Привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto, а з вами знову я, Антон. Сьогодні ми розглянемо топ-8 електромобілів, які можна вигідно придбати зі Сполучених Штатів. Усі ці авто не старше 2020 року і відповідають сучасним вимогам, забезпечуючи екологічність та комфорт. Якщо хочете залишатися в курсі найкращих електромобільних пропозицій, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал десь отут внизу. Починаємо. Перший автомобіль у нашому списку Tesla Model Y 2021 року. Це кросовер із відмінним запасом ходу та сучасними технологіями Tesla. Model Y ідеально підходить для сімейного користування завдяки просторому салону та можливості вибору повного приводу. А наступний знову Tesla. Tesla Model 3 2021 року. Компактний седан з чудовою динамікою та сучасним інтерфейсом. Це відмінний варіант для міста і міжміських поїздок завдяки великому запасу ходу на одному заряді. Третій у нашому списку Volkswagen ID.4 2021 року. Цей електричний кросовер має просторий інтер'єр і забезпечує плавний рух, ідеальний для повсякденного користування. ID.4 – це поєднання технологій та комфорту за доступну ціну. Четвертий автомобіль Mercedes-Benz EQB 300 4MATIC 2022 року. Це розкішний електричний кросовер від Mercedes з повним приводом і потужною батареєю, що забезпечує комфорт на високому рівні. EQB – чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт та стиль. Далі по списку Audi e-tron 2021 року. Це ще один преміальний електрокросовер, відомий своєю надійністю та привабливим дизайном. Цей автомобіль підходить як для міського життя, так і для дальніх поїздок завдяки потужному акумулятору. Шостий автомобіль Hyundai Kona Electric 2021 року. Компактний і доступний електромобіль з хорошим запасом ходу. Kona Electric – це вибір для тих, хто шукає надійний електрокар для міських умов за розумну ціну. Наступний у списку BMW i3 2020 року. Це компактний електромобіль із сучасним дизайном, що забезпечує чудову маневреність у місті. Незважаючи на компактні розміри, i3 пропонує великий запас ходу та інноваційні рішення від BMW. І на завершення Nissan Leaf 2020 року. Популярний і надійний електромобіль для щоденного використання. Leaf є одним із найдоступніших варіантів, що підходить для новачків в електромобільному світі. Ось наш топ-8 електромобілів не старше 2020 року, які можна вигідно привезти зі Сполучених Штатів Америки разом зі ZvigerAuto. Якщо ви плануєте перехід на електромобіль або вже маєте досвід використання, поділіться своїми думками в коментарях. Прямо тут. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. З вами був Антон і команда ZvigerAuto. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!